Добрий день, шановні батьки і маленькі українці! Сьогодні я вам пропоную виконати дуже важливі дихальні вправи. Вони настільки ж важливі, як і артикуляційні. Я сподіваюся, ви їх виконуєте кожного дня. Сьогодні до дихальних вправ ми приєднаємо наші пальчики. Дивіться уважно. Торкаємось до носика, дихаємо. Робимо глибокий вдих. Торкаємось до підборіддя, дуємо. І так починаємо. Сподіваюсь, у вас вийде гарно. Тренуйтеся!